Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, дванадцята глава, з сорок другого по сорок восьмий вірш. Сказав Господь: хто вірний домоправитель і розумний, якого поставить господар над челяддю своєю роздавати своєчасно міру хліба. Блажений раб той, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. Якщо ж скаже раб той у серці своїм: бариться господар мій прийти і почне бити слуг і служниць, їсти й пити та напиватись, то прийде господар раба того в день, коли він не сподівається, і в годину, якої не знає, і розітне його, і визначить йому долю з невірними. Той же раб, який знав волю господаря свого, але не приготував і не вчинив за волею його, буде багато битий. А той, хто не знав і вчинив те, що, за що треба карати, буде битий менше. Від усякого ж, кому дано багато, багато й вимагатиметься від нього, і кому багато довірено, з того більше стягнеться. Богу нашому слава, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.